Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую у новий влог, який я записую ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Я знаходжуся ще в старому році. Сьогодні тридцять перше грудня, і ми трішечки так мотаємось по місту. Потрібно ще дещо докупити. Взагалі-то на нас це не схоже, тому що тридцять першого грудня я взагалі з хати не виходжу. Я сижу вдома, там займаюся якимись салатами і так далі. Але ну, так вийшло, що потрібно дещо докупити, там якусь цибулю, знаєте, щось ми так трошечки не розрахували. Ну, насправді, ми не святкуємо якось особливо Новий рік, і я якогось особливого значення не надаю цьому святу, на відміну від мого чоловіка, для якого Новий рік – це чуть ли не саме головне свято взагалі. Для мене, звичайно, велике свято – це Різдво. А Новий рік, ну, типу, <laughs> починається Новий рік, окей. Ну, зайвий привід приготувати щось смачненьке там. От, нічого особливого ми не готуємо. Вчора ми з чоловіком крутили голубці, він мені допомагав. Взагалі я ненавиджу парити капусту. Я знаю, що багато хто радить її там заморажувати, але ну, я такого не роблю, тому що, мені здається, заморожена капуста – це взагалі буде якась каша потім. От, він парив мені капусту, <laughs> а я крутила ті голубці, зварили холодець і хочемо зробити ще сьогодні шубу з сьомгою, яку я напередодні засолила. От, я, в принципі, люблю із оселедцем шубу, але з червоною рибою нам прям дуже сподобалось, тому будемо солити. І найголовніше, Алісандра їсть шубу з червоною рибою, а з оселедцем вона шубу не любить. Вот, поэтому їздимо ще по місту, тут чоловіку потрібно ще по роботі. Вот, зараз підемо в сільпо, можливо, щось вам знімлю, не знаю. От, мені приїхала посилка від Діни, моєї глядачки, підписниці, на, якраз на Різдво. І дивіться цей влог, я покажу вам вже розпаковану посилку, того що я не знала навіть, від кого ця посилка, я її одразу розпакувала, і коли почала діставати звідти всі ці смаколики і подарунки, я зрозуміла, що це від Діни. От, там буде ем, два аромата, сліпі затести, багато смаколиків, тому, кому цікаво, продовжуйте дивитись цей влог. Сподіваюсь, вам сподобається. Подивіться, яка зима у нас тридцять перше грудня, сонце просто світить. Он таксу я вам намагаюсь показати. От на таких машинах, що навіть їздять в Волгах. <laughs> Нічого в сільпо я вам не зняла, тому що там просто апокаліпсис. Я ніколи не була тридцять першого числа в сільпо, і краще туди тридцять першого навіть носа не показувати.
Ти ж ти вже взяла.
Яка смішна. Ого, як хрумкає.
Ти ж ногті ти гризе.
Арлуша. Так, ну вона всі смаколики зараз їсть, хватить. Друзі, подивіться, просто яка шикарна посилка з подарунками до мене приїхала від моєї підписниці Діни. А, мені дуже радісно, я дуже хотіла показати вам цю посилку. Ви знаєте, я абсолютно не очікувала, я знаходжусь в такому приємному шоці і я дуже розчулена, тому що сьогодні Різдво, сьогодні святий вечір, і я знала, що на пошті є якась посилка, тільки я не знала, від кого вона і що в ній. От, я не мала ніякої змоги поїхати сьогодні на пошту її забрати, і моя донька була в місті, я попросила її привезти цю посилку, і от ми повечеряли, знаєте, і я думаю, треба відкрити цю посилку і подивитися, що це таке, хто мені що прислав. Я відкриваю і розумію, що це від Діни, тому що вона мені казала про те, що хотіла мені презентувати аромат з моєго віш-ліста. Я так розумію, що це Маделін від Маск Мілано. Я просто шокована, дуже приємно, я вражена. І для мене оце, знаєте, просто свято Діна створила, тому що сьогодні Різдво, друзі. Сьогодні Різдво, і я отримала шикарні подарунки. Я дуже рада. Ви можете чути шум на задньому фоні. Я дуже перепрошую, але ну, мені так хочеться з вами поділитися <laughs> цією радістю, що я вирішила не тягнути, не, не обирати якийсь особливий час, а прямо одразу от вам показати. Тут ви бачите, і ковбаска є, Діна живе за кордоном, і е, колись Діна вже надсилала мені сліпі затести, тому що тут є сліпі затести, ось вони, дуже класні атоми, ну це просто вау, шикарні атомайзери. А, я пам'ятаю, що Діна вже надсилала мені колись сліпі затести, це були ще до війни, і там були просто неймовірні аромати, настільки рідкісні, настільки цікаві. Я вся в очікуванні <laughs> буду з задоволенням тестувати ці сліпі затести і Записую для вас відео. От, е, тут така листівка красива з такими бокалами, ніби, да, з шампанським, такі бульбашки. Ну, це дуже приємно, просто, Діночка, величезно вам дякую, ви мене так розчулили, я просто в шоці. Панетон. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, коли я останній раз їла панетон, ну, коли ми жили в Італії, то переїли їх, так сказати. Ну, ви бачите, тут цукерки, все. Ну, найголовніший подарунок – це, звичайно, ось цей аромат Маделін. Це аромат про каштани. Тут є тубероза, тут є тубероза, але вона тут дуже гарно інтегрована в загальну композицію. Тут, я пам'ятаю, що тут каштани смажені, така горіховість, така вершковість присутня. Подивіться на цей флакончик, просто я обожнюю флакони Mask Milano, я обожнюю бренд Mask Milano. Я хочу всі <laughs> Mask Milano мати, і це вже другий флакон в моїй парфумерній шафі. Я прям радію. Ось такі подарунки, друзі, я вся в восторгі, коротше. Це ще не кінець, виявляється, тому що я розпакувала ось цей пакуночок зелений, і тут був ось такий от аромат. Я так зрозуміла, що це якийсь лимонний одеколон, і називається він Лімончелло Ель Гансо бренд, сто двадцять п'ять мілілітрів. Подивіться, лимони, лимони, лимони. Ну, лимони дуже гарно розкриваються взимку, дуже гарно на морозі звучать, тому будемо пробувати. Друзі, сьогодні разом з вами хочу розпакувати подарунок на новорічні свята самій собі. Ось такий аромат від бренду Elie Saab, бутікова лінійка. Це конкретно аромат про троянду. Він називається Essence номер один Rose. Я не пам'ятаю цей аромат, але я точно знаю, що з декількома парфумами з цієї лінійки я знайомилася ще на початку свого парфзахоплення, і вони всі мені дуже-дуже сильно сподобалися. Але всі ці аромати зняті, тому, в принципі, я не страждала, але в минулому році я побачила, цей аромат з'явився на розетці. Я тоді його не купила. Спочатку я сумнівалася, потім вже його не було в наявності, і я просто додала його в обрані.
І буквально перед новорічними святами цей аромат знову з'явився на розетці. Я не втратила цю можливість, я його придбала, я давала посилання в своєму телеграм-каналі. Можливо, хтось так само хотів, полював. Сподіваюсь, вам вдалося вкупити. Хтось мені писав про те, що це підробка може бути, друзі. Розетка – це маркетплейс, звичайно, і там продають товари різні продавці. Тому я закликаю вас, якщо ви будете купувати щось на розетці, мається на увазі парфумерію або косметику, будь ласка, купуйте у продавця Розетка. Саме Розетка несе відповідальність за товар, який вона продає, в неї є сертифікати і так далі. Тобто Розетка продає оригінали. Якщо ви будете купувати на розетці, але у інших продавців, ну, відповідно, ніхто гарантій вам не дає. Так от, цей аромат до мене приїхав ще перед Різдвом, але я хотіла розпакувати його разом з вами. Все ніяк не було такої нагоди. Ось зараз, нарешті, <laughs> вона з'явилася. От, і я купила в той самий день, до мене приїхало два аромати. Ось цей от парфум від Lancome, це фланкер La Vie Belle, фланкер двадцять четвертого року, Еліксір. Це просто чудесний аромат, я з ним познайомилася в Брокарді, просто його протестила, і він неймовірний, він взагалі мені не нагадав нічим е, флагман, оригінальний La Vie Belle. Це у нас суміш, от як на мене, це суміш Lipstick Rose від Фредеріка Маля і Insolence від Guerlain. Тут є фіалка, вона дуже така приємна, ніжна, вона сидить на якійсь такій малиново-шкіряній, дуже витонченій базі. Аромат просто неймовірний, шикарний. Я обожнюю Lancome, це після, після Chanel, напевно, це наступний бренд по моїй любові. <laughs> Ну, що стосується важкого люксу, так сказати. От. Тому я, в принципі, не страждала, що я не можу розпакувати цей парфум. Мені було достатньо ось цього еліксиру чудесного аромату. Я дуже рада, що він у мене з'явився. Це, до речі, свічка, яку мені колись подарувала Альбіна. Це Rituals інжирний. Wild Fig. Приємно пахне, але вона дуже така маленька, на... вона не може ароматизувати велике приміщення. Да? Так. Ну і покажу вам ще свої подарунки на різдвяні свята. Це ось такі дві каблучки, як ви бачите. Я дуже сильно хотіла ось цю каблучку з сердечком.
Цю каблучку я колись побачила у своєї знайомої, коли я була в Німеччині. Ну, я познайомилася з однією дівчиною, і в неї була ось така от схожа каблучка, і вона дуже сильно привертала мою увагу. Мені було дуже цікаво, що це таке. Я ніколи раніше не бачила ось таких вісюляк. <laughs> Зараз це вже дуже модно стало, всі вже це копіюють. Якщо ви не знаєте, то ідея ця належить бренду Гудзема. Це український ювелірний бренд. Я обожнюю просто Гудзему, в них дуже класні вироби. І, до речі, ось ця каблучка також схожа на ідеї Гудземи. Коли я загуглила в минулому році, то ця каблучка в Гудземи тут менше одного грама золота, щоб ви розуміли. Чи грам, може грам і два. Ну, коротше, десь в таких пределах. Да? Грам, грам, кома два, десь отак. Вага. Але о, оригінальної ось цієї гуземи, ось тут вигравіювано так от гузема на самому цьому сердечку. Да? Минулому році каблучка від Гуземи коштувала десять тисяч. Щось я зажлобилася її тоді купити собі. В цьому році вона вже коштує п'ятнадцять чи шістнадцять, я не пам'ятаю. Ну, як би за грам золота, нехай навіть там це їх ідея і так далі, але ну, зараз настільки багато ось таких от наподобі Гудземи. Да? Ну, ми з вами знаємо, що копіюють там і Cartier, і Van Cleef, і що завгодно. Мені було якось... Ну, я не хотіла, коротше говоря, купувати типу, типу не оригінал, да? Але ем, дуже мені хотілося поносити таке, таку каблучку, і, ну, щоб зрозуміти для себе, чи вона мені буде зручна, не буде вона мені заважати. Я вирішила купити просто каблучку, яка коштує там в районі чотири-п'ять тисяч гривень. Підробка. Ну, по мотивам, скажімо так, да? Це, звичайно, золото. От, просто нема гравіювання Гузема. Ну, і так сталося, що коли ми з чоловіком прийшли обрати мені це, цю каблучку, це було абсолютно випадково, ми просто йшли по своїм справам, зайшли в ювелірний, я вирішила просто приміряти цю каблучку. Чоловік мені сказав, ну давай купимо, раз ти вже так її хочеш, да, нехай в тебе буде поки що ця. От. І тоді я вподобала ще ось це колечко там теж було, воно, воно мені щось так сподобалося, і я його так само вподобала. Ну, і ми вже тоді з чоловіком домовились, що це будуть мої подарунки на різдвяні свята. І окрім цього, ми купили ще сережки, теж ось такі кульки. Вони мені дуже ну, так само сподобались, ну ніби як. Да. І от такі в мене подарунки в цьому році – це золото. Окей, <laughs> з цими подарунками завершили. Давайте нарешті розпакуємо цей Elie Saab.
Так. Зараз у нас обід уже буде предноворічний, так сказати. Сьогодні тридцять перше грудня. І ми зараз будемо обідати. Я швиденько хочу розпакувати цей парфум і нанести на себе. Напевно, це буде мій новорічний аромат. Ось так от виглядає. Я дуже люблю, коли пакування саме ось таке, коли можна просто відкрити його як коробочку. Намагаюсь відкрити. Окей. Вау! Це дуже гарно. Тут такий бархатний мішечок. Сам аромат знаходиться в такому бархатному мішечку. Дуже приємно. І ось так от виглядає сам флакончик. Подивіться. Подивіться, яка красота. Все чудесно. Ось так от виглядає. Ну, зараз я його на себе нанесу. Де пульвик? Це такі томні троянди. Кришка магнітна. Це томні троянди. Такі, до речі, цей аромат робив Франциск Кюркджан. Дуже він мені подобається. Вони не насичені, ніби як не такі густі, ніби прозорі, але при цьому я розумію, що це якісь такі темні троянди. Дуже натурально звучить ця троянда, прям відчувається, що це трояндовий кущ якийсь. Ой, приємний аромат, не знаю, що буде стосовно там шлейфу. Мені здається, що він прям не надто шлейфовий. Темні троянди. Знаєте, таке враження, що це трояндовий кущ. Там дуже багато троянд. Такий кущ, який плететься по, по забору, <laughs> до прикладу. Да? І там дуже багато троянд, але зазвичай ці троянди такі рожеві, маленькі, а, а, а в даному випадку це троянди темні. Оце такий кущ величезний троянд темних, дуже натуральних, класний аромат. Ось так от, ось такі подаруночки.
Сина родила,
Він на світ родився,
чоловіком став,
перший в світі ангел,
його привітав, ангели співають, пастухи вітають, за Різдво до вертеп приклонять, ангели співають, пастухи вітають, за Різдво до вертеп приклонять.
З'явилась над ними
Ясная зоря,
а в яслях на сіні
маленьке дитя,
Йосип і Марія на вертепі вже сидять,
ручки простягає маленьке дитя, Йосип і Марія на вертепі вже сидять, ручки простягає маленьке дитя.
Глянь, о Божий сину,
На дітей своїх,
ти Спаситель світу,
цар неба й землі, всі зійшли з неба дати, превеликий буде тебе славить по вічні віки. Всі зійшли з неба дати, превеликий буде тебе славить по вічні віки.